Перед вами витяжка для манікюру BucosCyclone V2. Дана модель доступна до замовлення в кольорі графіт та в білому кольорі. Має потужність 100 Вт. Корпус витяжки виготовлений із софт-пластику, він дуже приємний на дотик. Передня частина витяжки у нас прорезиняна. Фільтр знімається, його легко витрушувати, можна також його дезінфікувати. Інтенсивність всмоктування даної витяжки досягається завдяки надпотужному вентилятору. Він працює в діапазоні 4,5 тисячі обертів на хвилину. На корпусі витяжки ми також бачимо регулятор обертів. Оберти можемо набирати плавно, поступово збільшуючи. Також є USB-роз'єм. Через USB-роз'єм ми можемо під'єднати фрезер, ручку або, наприклад, зарядити телефон. Давайте ось наберемо оберти поступово. Дуже хороша модель, рекомендуємо до використання.